Добрий день усім. Хочу показати вам ще раз оцей десять сорок два John Deere. три нуль п'ять йому коса, чистий захват. Остався він уже у нас одненький, той, що був чуть дешевше, людина забрала. Старіша версія, це перехідна модель. Та, що я казав, як одинадцять сорок чотири. Показую вам так загальний вигляд його. Не мив я цього комбайна. От є такий маленький подкрас, все. Не знаю, як ви це переживете. Все, комбайн убитий. Все, всім пока. Ну а тепер показую для всіх остальних людей, які розуміють, що за тридцять років ну не може бути геть все ідеально, але цей комбайн дуже близький до того. Показую вам гуму. На йому тріщин немає. На цій немає так само. Задня резина оригінал. Тут ледь-ледь це навіть такі не тріщинки, як пори, типу. Це так само. Ну, збоку немає. Буде ще ходити дуже-дуже довго. Значить, чим він відрізняється, цей комбайн? А, компривід йому йде речейний. Це, звичайно, плюс, але іменно на цій маленькій моделі то воно значення не має, бо на їх жатка трьохметрова, він її не чує, то там воно однаково, що шлія, що це. І те, і те справляється зі своєю роботою. Оригінальні джондіровські ремні на йому новенькі стоять, ходові. Двигун сухий. Зверніть увагу, як витерта фарба ще на шнеку цьому зерновому. Зірочки. Їх стан. Нічого не розбито. Ножі на січкарні такі, які мають бути. Прямокутні, не злизані, не гострі. Тут ніде не розбито. Так, покажу решета. Вони цілі, люфту немає на їх. Все відкривається, закривається, удлинитель окремо. Теж все регулюється. Нижні решета там така сама історія. Це підкрашена оця кришечка. Тільки що. Доступ до цих решет. Так, люфту на соломотрясах. Можна сказати, що немає, таких ледь-ледь відчувається. Так. Зірочки на елеваторах. Бачите, що оригінальні ще. Ну, є на їх вироботка, але. Але, але ще будуть ходити і ходити.
Комбайн не новий, дві тисячі чотириста мотогодин оригінальних, але хто розуміється, що це для такої техніки дуже мало. То вони в людей вісім-десять роблять спокійно тисяч мотогодин. Тут ніде ще навіть не протерте, не прогнивше ціле, але елеватор то на камеру може не видно, а так то видно, десь попередній власник його підкрашував. Може, а, він дуже акуратно зробив, оцю бляху міняв. І так все, що навіть в очі не кидається. Акуратно зроблена ця бляха. І колір правильно підібраний. А, немає оцієї бочки на радіатор, тут уже йде просто така сітка і вентилятор там. Покажу бичі. Так. Палець. Бичі ще добре на йому. От бачите їх стан під барабання. Рівне усе. Всі планки. Прути оці на підбарабанні я поміняв вже на такі грубші. Барабан цей збалансований на ньому. От є грузики. Так що за це теж нема чого переживати. Тут подшипнички, це все ціле, шнек не гострий. І так йому шнеки всі не гострі. Тут ніде не поварено в цих місцях під кабіною. Тут предохранителі йому знаходяться. Коробка на йому сухенька. Ручняк, тормоза. Це все працює. Грохот. Грохот не гнилий. Бляха та на вентилятор вся рівна. Вентилятор ніде не поварений, теж цілий. Покажу ще двигун вам. А, ще ж забув сказати. Привод січкарнів йому трошки не такий, як на всіх десять сорок два, десять тридцять два, і взагалі десятих серіях джондірів, типу там п'ятдесят другий, п'ятдесят п'ятий. В їх зазвичай йде привід отут від мотора і на електромагнітну муфту. А в цьому, в перехідній цій моделі, вже привід іде від е, молотарки. Отут. І просто навіть ніякої муфти нема, просто шків переходний. І далі ремінь вже пішов на січкарню. Це, це трошки лучше. Хоча теж не принципіально. А ще теж не показав зерновий елеватор. Ну, він менше зношений. Це так завжди. Це правило, лопатки гарні. Зверніть увагу, як витерта фарба всередині, що на соломотрясах, що на цій бляшці. Двигун теж сухенький. Помпа не люфтить. На тосолі він. Залізу, покажу. Бункер. Бачите, як витерта фарба в бункеру.
Кабіна тонована йому. Зараз запустимо. Оце так він на холодну і запускається, цей комбайн. О, датчики працюють. Все файно. Лампочки світять. З цим питань тут немає. Поворотники працюють. Так, це середнє. О, виключився, добре. Е, так.